Сьогодні у нас в гостях політолог Олександр Клюжев. Що зараз відбувається в Україні?
В Україні відбулося народне повстання, і було б великою помилкою вважати, що умови для цього повстання сформував Віктор Янукович. Це більш глобальні причини, це вимоги справедливості з боку суспільства. І це народне повстання формувало вже багато років, тому що політична еліта України себе повністю дискредитувала, є велика несправедливість в житті суспільства, відсутність законності, нерівність прав, корупція і таке інше. І тому зараз вже після цього народного повстання треба давати відповіді на ці виклики, на ці причини народного повстання. Тут не треба мати якісь ілюзій. Якщо ми ці виклики і ці проблеми не вирішимо, буде відбуватися подальше послаблення держави. Ми знову будемо бачити повторення цих ситуацій, і держава в таких умовах вижити не зможе, українська. Тому що ті події, які ми бачили в Україні, вони так чи інакше послаблюють перспективи цієї держави. Тобто, якщо зараз відбулось повстання і не буде результату, то держава ще більше буде йти по низхідній траєкторії. Тому треба зараз вже терміново давати відповіді, а не лише концентруватися на аналізі злочинної політики Віктора Януковича. Суспільство ще має пройти примирення, процес примирення. У будь-якої нації є два варіанти реакції на кровопролиття. Перший варіант – це держава і суспільство зміцнюються, робляться висновки, як не допускати кровопролиття, як знаходити варіанти вирішення проблем. І після цього, як це б не трагічно не звучало, після цих жертв суспільство може бути більш сильним. І другий варіант, коли висновки не будуть зроблені, і тоді ці жертви будуть марними. І держава, і суспільство будуть послаблюватись. Тому цей процес примирення і аналізу причин, формування карти майбутнього мають вже тут відбуватися. Щодо поточного моменту, зараз має бути повернена керованість країни. І тут, напевно, всім нам, які зараз перебувають в емоціях, на цей період треба мати холодне серце, як там кажуть. Да? І зараз терміново треба сформувати владну вертикаль. І до президентських виборів ця владна вертикаль має зупинити процес деградації держави. Тому коли зараз, і в тому числі громадянське суспільство, нагнітає ситуацію, що там когось призначають, там, з кимось не радяться, тут треба зупинитися. Ми повинні розуміти, що ключовий етап зараз – це президентські вибори. До президентських виборів має з'явитися лідер, який запропонує суспільству пакет реформ і запропонувати свою команду. Але зараз, на цьому етапі, нам треба повернути керованість країни, зупинити процеси дезінтеграції, да, відреагувати на ситуацію, яка відбувається, наприклад, в Криму, зупинити втручання зовнішніх сил. І тому зараз має бути один критерій, що людина, яка приходить в цей тимчасовий уряд, не повинна мати на своїх руках кров людей в цьому конфлікті. І друге, не бути залучена до публічно доведених фактів корупції. Все інше це вже на даному етапі не так важливо. Тобто люди мають зупинити негативні процеси, які зараз відбуваються. Ну і, власне, наступний етап цієї ситуації – це президентські вибори. Після такого потрясіння, яке ми мали, президентські вибори мають стати певною подією піднесення суспільства. Піднесення, що оце от точка, після якої ми починаємо нове життя. І тут важливо, щоб президентські вибори були безумовно чесними, щоб без зловживань, фальсифікацій і таке інше. І головне, щоб той, хто переможе на цих виборах, отримав легітимність по всій країні. І я би пропонував нам всім зараз сконцентруватися саме на президентських виборах і боротися за те, щоб вони були якісними і не викликали жодних сумнівів. Вже після президентських виборів новий керівник держави має запропонувати команду. Я уточнюю, вже коли він переможе, він буде впроваджувати цю команду, але запропонувати має до президентських виборів і пакет реформ. Після цього має відбутися парламентські вибори, перезагрузка вже парламентської гілки влади, і в цій взаємодії президента і парламента мають здійснюватися комплексні реформи.
Щодо нових лідерів та молодих політиків, наскільки реально, що молоді політики, які, в принципі, не мають ані крові на руках, ані помічені в корупційних схемах, будуть сприйматися і українським суспільством, і міжнародною спільнотою? Я маю на увазі, наскільки у нас є багато авторитетних, ну, скажімо так, авторитетної свіжої крові в нашій політиці.
Безумовно, ці події в Києві, взагалі в країні, показали, що є люди, які не входили в цю дискредитовану еліту, і вони готові взяти на себе відповідальність. Безумовно, для них треба знайти варіант впливу на владу, тому що цю енергію треба використовувати. Але я не знаю, наскільки імовірно, що ці люди зараз зможуть очолити країну. Тут питання підготовки, тут питання визнання їх лідерських якостей по всій країні, відомість і таке інше. Я все ж таки не думаю, що до президентських виборів ці люди зможуть серйозно претендувати на найвищі посади в країні. Я все ж таки прогнозую, що обирати ми на президентських виборах будемо серед вже відомої колоди кандидатур. І тут головне в цій колоді обрати того, хто найменше доклав руку до формування дискредитованої системи, хто найменше помічений в нерозумінні суспільних процесів, я б так сказав коректно, і таке інше. І тут наша задача така. А ці нові лідери, як ми їх зараз називаємо, безумовно, вони повинні знайти своє місце у владній вертикалі. Але якщо не знайдуть, то теж вони мають докласти руку до контролю за діяльністю нової влади. Мало часу, безумовно, для того, щоб ми говорили серйозно про те, що так звані лідери Майдану, да, нові лідери, нові обличчя змогли очолити зараз країну. Ну і тут теж є питання, наскільки ми знаємо і наскільки суспільство знає цих нових лідерів. Вони проявили себе якісно в цих трагічних подіях, в захисті людей, але в широкому контексті я не впевнений, що суспільство їх знає. І вони теж свій шлях мають ще пройти.
А щодо цілісності України, наскільки от зараз активізувалися сепаратистські, скажімо так, настрої, та наскільки реально є, наприклад, у Росії механізми для того, щоб якось вплинути на цілісність України, і взагалі наскільки імовірно те, що відбудеться якийсь розкол і або федерація, або взагалі там утворяться нові держави?
Угу. Угу. Ну, безумовно, таких можливостей, на щастя, зараз немає. Країна залишиться цілісною, незалежною, але це не значить, що нам не треба серйозно сприймати ці процеси, які відбуваються в Криму або ще в деяких регіонах. Треба реагувати.
І те, що українська держава до цих пір не приділяла великої уваги тому самому Криму, Севастополю, це якраз причина того, що зараз там певні дестабілізуючі процеси відбуваються. Я завжди виступав за особливу політику по відношенню до Севастополя, до Криму. Безумовно, всі регіони рівні в своїх правах, в можливостях отримання державної допомоги і таке інше, але будемо об'єктивні. Не всі в цих регіонах, в Криму чи Севастополі, підтримують ідеї української державності, які підтримує більша частина суспільства. Ми маємо не просто говорити, що це неправильно, ми маємо якось цих людей переорієнтовувати на проукраїнську хвилю, якщо так сказати. І тут є два варіанти. Да? Перший варіант – це сила, а другий варіант – це політика лояльності. Безумовно, сила в цьому варіанті не спрацює. Залишається політика лояльності. І нова влада має запропонувати цим регіонам якісь суттєві преференції, які б дозволили цим людям відчути, що українська держава для них є перспективною. Ну, знову ж таки, фантазуючи, тут не можна так в такому експромті формувати. Ну, якщо є в Севастополі люди, які не хочуть прийняти там українську мову і таке інше, треба дати їм преференцію при вступі в вищі навчальні заклади, спеціальні програми на українську форму навчання. І я думаю, що мало хто відмовиться від преференції для того, щоб цих людей інтегрувати в українське суспільство. Ну, це фантазія, тут треба просто думати. Тобто такі кроки щодо політики лояльності. Якщо ми не робимо ці кроки, то буде грати зовнішня сторона, як вона зараз грає. І у цієї зовнішньої сторони є своя політика лояльності для цих людей. І поки ця політика лояльності грає, і тут важливо не допустити, щоб Росія посилила свій вплив на ці території і не запропонувала ще більш потужні програми так званої підтримки російськомовних чи проросійських громадян. Це виклик для нас всіх. І якщо ми відповідальне суспільство, і ми хочемо зберегти цю територіальну цілісність і незалежність, то ми маємо піти на ці от жертви певні, на певні витрати для того, щоб інтегрувати людей в єдине українське суспільство.
У мене питання щодо того, як ти ставишся до того, що партія регіонів та в усіх рівнях звинуватила особисто Віктора Януковича в усіх гріхах, які тільки можна.
Угу.
Що це може означати взагалі для перспективи цієї партії і про що йдеться?
Угу. Тут по-різному можна дивитися на ці заяви. З іншого боку, це навіть можна сприймати як визнання власної провини. Я все ж таки давав би цим людям право аналізувати причини цього кровопролиття, аналізувати політику свого колишнього лідера. І я не думаю, що тут суспільство має морально тиснути на цих людей, які проходять власний шлях самоочищення. Але це не буде виглядати ліцемірством, якщо ці люди будуть мати певні фільтри для нового входження до влади. Тобто є визнання з боку Єфремова, що їх лідер виявився злочинцем. Він має право на це визнання. Але, напевно, він не має права зараз вже називатися загальнонаціональним лідером, сам Єфремов. І він має теж через певну спокуту перед суспільством пройти. Так само і інші найвищі керівники партії регіонів. Але я би наполягав на тому, щоб суспільство утрималось від узагальнень. Ми не маємо зробити мільйон, скільки там, членів партії регіонів ворогами суспільства. Ми не маємо. Ми не маємо права цього допустити. Тому всі, хто зараз підтримує перемогу народу, перемогу Євромайдану, він має знайти слова підтримки для тих людей, які зараз дезорієнтовані, які зараз зраджені своїми лідерами. І ми маємо знайти для них слова. Тому що якщо ми не знайдемо, то з'являться ті люди, які зможуть маніпулювати зрадженими виборцями Віктора Януковича. І тут теж принциповий момент. У нас ніколи в топ-політиках не було явно виражених проросійських лідерів. В топах. Тих лідерів, які мають публічні, підкреслюю, публічні зобов'язання перед Росією на рівні символів, риторики, ідеологічних програм. Ми, слава Богу, цю інституціоналізацію, так би мовити, проросійськості не допустили. І дуже б хотілося, щоб зараз на цьому переломі, коли мільйони людей, колишніх виборців Януковича не зорієнтувалися на цю певну інституціоналізовану проросійськість. Коли проросійський лідер буде відверто говорити, що ось у нього перед Росією є певні зобов'язання, як інтегрувати Україну і таке, і таке інше. Нам не треба цього допустити. Тому ми цих людей маємо інтегрувати в суспільство або в контекст більшості, яка зараз сформувалась по наслідкам цього народного повстання. І знову ж таки тут важливо не допустити цієї так званої помсти. Безумовно, злочинці мають бути притягнуті до відповідальності, але такого масового процесу помсти, коли одні люди будуть мстити своїм там колегам, сусідам і таке інше, цього важливо не допустити. Тому новий лідер України, який повинен з'явитися після президентських виборів, зобов'язаний знайти слова для всіх громадян, навіть ті, які не будуть підтримувати здобутки народного повстання або його особистої перемоги.